Отже, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, треба ставитися до ситуації з розформуванням підрозділу Касьянова? З одного боку, він воює, знищує ворога і заслуговує на повагу. Але я ніяк не можу забути, як цей же ж Касьянов у дев'ятнадцятому році лив бруд на Порошенка <clears throat> і лизував, вилизував бубочку. Тобто власними діями призвів до того, що повномасштабне вторгнення стало можливим. І друге, пане Тарасе, зайшов в Фейсбук, а там все про Касьянова. Він щось не поділив з Єрмаком? <clears throat> Знаю, що добряче лизав дупу Зеленському у дев'ятнадцятому році і був проти Порошенка, бо навіть його допис, що ну і що, що Зеленський наркоман, він все одно краще, ніж попередник, і все в цьому ж дусі. Знаю, що тепер і підрозділ <clears throat> Касьянова має якісь проблеми, можливо, ви в курсі справи. Дякую вам велике за вашу працю, будьте здорові. От за бажання здоров'я дуже дякую. Ви бачите, кашлю, я взагалі говорити не можу, дере гору, як ошаліле. Перше, мухи окремо, котлети окремо. Не існує ніякого підрозділу Касьянова. Це штамп, який дружні до Касьянова журналісти, оті ж самі позитивненькі, які колись обливали брудом Порошенка, які Касьянов вели Зеленського <clears throat> до влади, зараз присвоюють йому це звання. Є підрозділ дронів, який почав працювати як добровольці, він перейшов потім в ГУР, після того вони були, опинилися в чомусь Державній прикордонній службі України. Зеленський таке намішав з бойовим підрозділом, що зрозуміти трудно. Чому вони не, скажімо, не в Мадяра, в його командуванні безпілотних систем, теж нічого не ясно. Дуже <clears throat> добрий розвинутий підрозділ, <clears throat> дуже серйозне технічне оснащення, дуже хороші спеціалісти, як кажуть. вісімдесят десь чоловік, їм пару днів тому зачитали наказ Дейнеко, який є, ну, ланцюжкова собачка у, це керівник Державної прикордонної служби, ланцюгова собачка у Єрмака. Той ним командує, як хоче, і це виконує всі злочинні накази, і по Порошенку, і, знаєте, по депутатах, все інше. Отже, підрозділ <clears throat> розформували. Це означає, <clears throat> що висококласних спеціалістів відправлять десь в піхоту. Все. Найвисококласніші. Це ті, які попали в купол, пригадуєте, е, Кремлівського палацу, долетіли до центру Москви. Ми тоді сперечалися, я не вірив, що це з України можуть бути дрони. Виявляється, їхні. Кажуть, принаймні, що їхні. Отже, розформування бойового підрозділу з добрим, хорошим, як всі розказують, <clears throat> рівнем, дуже компетентними, успішними військовими є злочином проти української держави, є держав... елементом державної зради Володимира Зеленського. Зеленський зрадник і здійснює диверсію проти оборони України. Це розформування, напевно, тому що цей підрозділ був одним з тих, хто дуже дошкуляв московитам. Ну, слухайте, до Кремля дістати. Тому і був наказ знищити підрозділ. От, власне, і все. Про Касьянова в зв'язку з цим підрозділом.
Тут, ну, ми не маємо казати підрозділ Касьянова. Касьянов, судячи з того, що написано в «Правді», який він давав спеціальне інтерв'ю з цього приводу, <clears throat> він там всього-навсього є якимось командиром, вони так м'яко кажуть, так, щоб не пояснити, на рівні командира взводу. А підрозділ, я розумію, рота, там вісімдесят чоловік, це рота. Рота спеціальна, відокремлена, все інше. В роті, <clears throat> очевидно, є ротний командир. І не може бути. Ну це вже ми мали колись з Маркусом. Маркус сержант, є комбриг, є команда велика, є командування бригади. А всі казали бригада Маркуса, тому що йому на Банковій зробили рекламу. І все. Не маємо ми цього повторювати. Нема ніякого підрозділу Касьянова. Є підрозділ високофахових, компетентних дронарів. Все. Питань інших нема. Зеленський знищує <clears throat> високофаховий підрозділ, який задає неприємності ворогу. Очевидно, ворог його про це попросив, і Зеленський його знищує. Що стосується тепер Касьянова. Нехай він цим назвою підрозділу Касьянова, цим самозвеличенням, хай він апелює до тих, з ким разом вони спільними зусиллями боролися, валили Порошенка і робили Зеленського президента. От хай вони і розказують по підрозділу Касьянова, яким Зеленський йому там чи Єрмак подякували за вірну службу, коли Касьянов зробив все можливе і неможливе, зі шкіри, зі штанів вискакував, щоб тільки Зеленського зробити президентом проти Порошенка. От хай вони разом і розказують про якийсь знищений підрозділ Касьянова. Давайте ми не будемо цьому підігрувати. <clears throat> Зеленський знищив, уже знищив високофаховий колектив дуже фахових військових, які завдавали дуже дошкульних ударів по Московщині. Дуже дошкольних. Тому що Московщина цим не задоволена, і Зеленський це зробив в інтересах нашого ворога. Все, оце ми маємо що сказати. Тепер, що стосується іншої додаткової історії, там замішано щось багато інше. Насправді там щось намішано. Тому що Касьянов насправді має ще одну річ. Цей підрозділ якимось чином пов'язаний не напряму з сімейним підприємством Касьянова, яке виготовляє дрони. З того, що пише Касьянов, можна зрозуміти, що вони виготовляють дешево і добре. Можливо, і так. І він, так як він критикував вже оці всі фламінго, дурні, всі ті паляниці, все інше, так я те саме кажу. Я набагато давніше це почав говорити і критикувати все, а Касьянов в армії, тому, відповідно, на ньому ополчилися, за нього помстилися іншим. Але ми всі страждаємо через те, що купа таких Касьяновів зробила Зеленського президентом. От хай він спочатку покається, тоді ми будемо говорити щось про Касьянова. А зараз ми говоримо про знищений підрозділ. <clears throat> От таким чином воно і є. Якби мова йшла не про підрозділ, а конкретно про ставлення до самого Касьянова, от він, звичайно, сволоч, рідкісна, унікальна, рідкісна скотина. Але він пішов на війну.
Чи він воює там, чи не воює, от яке ставлення мало бути особисто до нього, так тоді можна було б дискутувати. А він справді воює, чи він тиловий щур? У нас більшість тих, хто дістали У Б Д від Зеленського, його за нього е, надриваються, насправді в тилу всі ті Кирили Сазонова, вся ця інша потороч, вони фронту і близько не бачать. <clears throat> Вони всі сидять в Києві, з ефірів не вилазять. От тоді би ми визначалися, він справжній чи він не справжній. Але зараз мова йде не про нього, мова йде про вісімдесят людей, яких ліквідують, знищать фізично, кинувши в штурмовики, де в їх відразу ж, це ж придані підрозділи, їх відразу кидають туди, <clears throat> де шансів на виживання нема, і ми втратимо вісімдесят найкращих спеціалістів в цій галузі. Добре, якщо ще їх перехопить Мадяр десь до своїх підрозділів, а якщо не перехопить, тому що Єрмак йому наказав, а Мадяр під козирок виконує, там такий дуполис рідкісний, унікальний дуполис, і не прийме, тому що наказано було. Пусть под... не подавно буде. Що стосується критики, яку робить Касьянов щодо всіх цих речей, ще раз кажу, запізніло і неповно. Він дуже обережно критикує. Дуже неповно. Ну, це так, як ну, кажуть, боже, Залужний розкритикував Курську операцію. Через понад рік після того, як він мав по ній висуватися, і <clears throat> в таких м'яких формах ні винуватців, ні нічого не назвати. Я не вважаю це критикою, я вважаю це дуже запізнілим прозрінням. З Касьяновим та сама історія. Неймовірно запізніле прозріння. Ну, якщо воно на когось впливає, Касьянова слухає вся ця потороч, яка за Зеленського голосувала, ну хай розказує. Але нам нема чим ним захоплюватися. Він негідник мерзотник. А підрозділ – це дійсно найкращі спеціалісти в своїй галузі. І їх знищення – це злочин. Якщо в Касьянова його підприємство по виготовленню дронів дійсно зробило добрі дрони, а Зеленський чи Єрмак заборонив з весни цього року їхні закуповувати, підприємство зупинилося, а потім ще злили, Берлінська злила інформацію про виготовників, і вони мусили там всі роз'їхатися, розбігтися, щоб по них ракети не прилетіли, ну то це знову злочин зеленої влади. Це не є якісь там досягнення Касьянова, це злочин. Злочин від зелені. Тому ми маємо просто розділити мухи окремо, котлети окремо. <clears throat> Зеленський зробив злочин проти обороноздатності України. Касьянов в даному випадку просто приліпився під цю ситуацію.